Всім привіт, на каналі Артем чотириста шістдесят шість, і сьогодні зі мною Ніксіюа і Койтом Кет.
То це Артем Пітер крутишся вертишся.
І сьогодні я виживаю на сервері PetsCraftUA. Саш, що ти крутишся?
Всім здорово.
Ой, я ж штани підібрав случайно. Саш, не крутись.
Це одежда Кет тут.
Понятно. Я броньку свою вдіваю.
Так, я одіну.
Так, Саш, не лізь на мій дом.
Окей.
Отут мої овечки, яких тут дуже багато. От такий в мене домик.
Ага.
Вот.
Так.
А в мене газ.
Зараз я тут день.
Я свої секретні сундуки не буду показувати, щоб їх ніхто не ограбив.
День два два вісім. Артем Пітер зараз день двісті двадцять вісім.
О, два два вісім. Саш, хоч прикол, подивись на день.
Я, з- я ж це бачу вже.
Я не.
Значить, нам треба добувати шерсть.
Нам треба ще,
Да, нам надо.
Бо
і нам треба трошечки см- е, смерекових дошок.
Ай.
Зараз я смерековими дошками займусь, бо я знаю, де вони є.
ми, бо ми,
А потім ти поки що займешся шерстю.
ми будемо будувати
Ну я.
Саша!
Корнео.
Саша!
Мі аморе, мі аморе, еспресо, макіято, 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 por favore, por favore,
Саша! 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 Саша, ти мене чуєш?
Що?
еспресо, макіято, корнео.
Можна пшеницю?
Добре.
Я за тобою вже третій час ганяюся.
А, ти, а, ти за мною йшов. А я за Кет іду.
Улітаю на Гаїті.
Це російський мем.
Ну да.
Ну да. Так.
А, чуєте, я коли зняв під цей звук, е, боже, у мене там було десь е, п'ять тисяч просмотрів. А, вот де була оця. О, я тут сніг можу накопаю, якщо тут буде.
Ні, тут немає сніга.
Жалко.
Мені ще потім прев'ю для цього робити, а я ненавижу робити прев'ю з цього телефона.
Так я тобі можу прев'ю зробити дуже красиве.
Да, просто мені треба робити скріншот на цьому телефоні, перекидати його на планшет, потім е, його саме прев'ю робити і потім знов на цей телефон перекидати.
О.
Хорошо, я буду зроблю прев'ю, там я добавлю тебе, себе і Ніксі.
Добре.
Кстати, я, я тепер можу робити довгі відео.
Так.
Я навів е, свій номер телефону е, опять, бо я одного разу наводив, в мене він знову заблокувався. Потім я, я, я вчора ще раз навів, і тепер я можу знімати довгі відео.
Ура, повезло.
А я не міг стріми проводити, ну бо там треба було підтвердити номер, я його підтвердив. І там я не знаю, чи я не провіряв, чи я прев'юшки можу вставляти. Ну це на планшеті на моєму другому каналі.
І я можу.
До речі, Ніксі, Артем Читер е, крав реси в своєму домі.
Та він мені дозволив пшеницю взяти,
Що? А, а йому дозволив.
А.
щоб погодувати овець.
Пу-пу-пу, я поки що подумаю, де я буду це капучино робити.
Блін, чого в мене свічка знов е, потухла?
Окей.
А ні, не потухла, це мені здалось.
Боже, а я, коротше, коли знімав оцей отакий от там Undertale, е, то я прев'ю робив. Я відео знімав ночі, десь в два часа ночі взяв, брав і знімав відео.
Коротше, Ніксі, я знаю тепер, де я буду робити е, це капучино, я буду його робити отут. Так що зараз я перекрафтю е, до, доски колоди і можеш уже знімати.
А в тебе шерсті.
Ну, ще сміше дай, будь ласочка, там трошки.
У мене тут розмноження овечок происходит.
О, спасибо. Все, знімай, короче.
У мене тут розмноження овечок.
Ніксі, ти знімаєш?
Зараз подожди, я зараз поїм, бо в мене вже два голоду, я зараз би міг вже вмерти.
Окей, тоді включу камеру.
Та блін, чого ви не годуєтесь? Може, маленьких цих погодувати.
Я тут, е, Ар- Ар- Артем, помовчи. Раз, два, три. Ой, подожди, раз, два, три. Кет, тільки одне, в мене твій скін не висвічується.
Та нічого, нічого.
А ви далеко?
М, Тут ЧП случилось. Мене, мене не хватає вовни, нам треба більше вовни.
У мене є одна штука.
Так, проблема в тому, що нам треба приблизно ще півстака.
Ого, то це моїх овечок треба буде півроку відрощувати, щоб було півстака.
Та нічого, ми якихось лісових знайдемо.
Якщо считати, що з моїх е, вісьм...
Короче, Ніксі, якщо що, ти попробуй там це зробити, бажано, щоб мій скін прогружався.
Якщо
Є.
Бажано таке зробити.
считати цей, якщо считати, що з моїх вісьмох овечок, е, в- якщо повезе, прям то випадає шістнадцять шерсті, то це треба три рази їх десь стригти.
Ну, це дуже довго. Лучше нам якось зробити е, їй.
Саженець. Оп. Дощ! Біжим.
Я його виключу.
Скелет. О, мазіло не попав у мене.
Еспресо макіато корнео. Mi amore.
Так, от, кстати, десь тут наш замок. Ну, як замок. Я не пам'ятаю, як це називається.
Зараз.
А. Ай, в мене всі руки спотіли, я просто так пальцями кручу по телефону, і в мене потіють руки сильно. Ну, бо він нагрівся, як Poco X три Pro цей телефон.
А у мене вже як батарея взимку. Така гаряча. Такий гарячий телефон.
Я отут вчора сховався, і Саша мене не міг знайти.
Я тебе взагалі-то знайшов.
Ну, там за листками я сховався.
Вроді них ти погнали зараз добувати ще шерсті. Нам треба примерно ще півстака, із-за того, що там, е, ну, дуже мало було.
А ну подожди, я зараз хочу подивитися твій скін, чи видно.
Опа, уї.
Я зараз е, так около лісу. Шу- Рубаю овець.
Скін, скін Артема Читера видно.
Ну, бо він в Майнкрафті зроблений.
А він у мене не видно. Не було видно. О, Кеп, твій скін видно.
Ой, це хорошо, значить, можна буде по-нормальному знімати.
Саша, ти де?
Я е, Караганде.
У мене для тебе подарунок є.
А ви знали, що в Казахстані є таке місто Караганде?
Ні.
Е, таке є місто. А хто ж дивиться фіксиків, де е, там про глобус, там, коротше, е, отой, як його там, главний персонаж Дім Тімич каже Ноліку, де ти? Він каже, е, де, де, в Караганде. То він тоді стояв рівно на тому місці, де Караганде.
В шокі.
Пасхалочка. О, а я, коротше, буду вбивати різних овець, навіть чорних, я їх потім е, зроблю так, щоб вони були в білі. Я скрафтю котел, налию туди води і все. І я буду робити в- з них обичну шерсть.
Ну, понятно. А я поки що зараз буду двох овечок тут різати. Ой, стригти, вірніше.
Уй.
Стригти просто буде там більше шерсті випадатиме.
А.
Ага, то я вже обід...
Да. У мене просто ножик, я, я Артему віддав.
обідався, що ти їх стригти будеш.
А, ну зараз знову скрафтю, у мене саме з собою залізо. У мене за, у мене за всю цю ігру я скрафтив три ножниці.
Понятно, я два. Дві. Дві.
М. О-о-о, я твій нік бачу.
Окей. А, мій? Понятно. Я під'їм баранину сиру.
Так, Саша, я йду до тебе давати тобі подарунок.
Так я дуже далеко.
Якщо що, ми дуже далеко.
М.
Ми двоє дуже далеко.
Та блін. Ні.
То що ми зараз ріжемо шерсть овечок.
У мене є сім шерсті.
Нам би, ну, можеш дати, але пізніше вже.
Окей. Я не знаю, що мені даже тут робити. Я пішов, мабуть, щось там покрафтив в себе вдома. Кстати, у мене є собака, хто не бачив.
Я бачу.
Ні, я кажу на відео.
Я ні.
Ой, блін.
Що?
Так.
А там пропасть велика.
Обережно.
У мене є дев'ятнадцять ізумрудів.
Ого. Хоч не з креатива надію.
Ні, це я в іспитаннях їх добув.
Понятно.
Так, що в мене ще тут є? О, в мене є отакі от, як ці, ну як воно називається, декоративний горщик, ними можна той ЗАГС украсити.
Ну давай.
Ну, кстати, да.
У мене їх багато.
У мене теж декоративний горщик вдома.
Так, а в мене їх скільки?
А, ну може.
Тих горщиків? Я щас подивлюсь, скільки їх в мене.
Ну, то він, мабуть, декоративний.
У мене десять.
Так що треба поставити.
У мене десять таких горщиків.
Ого, у мене тільки один вдома.
Це що за звук був такий?
А це на мамин телефон щось прийшло.
М.
А ви що, пере- злякались?
Ні, я подумав, що це за інструмент, бо це як ксилофон почулось.
Ні, то сообщення прийшло.
М.
Так, я пішов е- робити отуда, от там украшати, коротше, його.
Я переїжджаю.
Якщо він при... А, це він може за деревню. Ну, це його вибір.
Да, він за деревнею живе. Він в лісі. Там то бачиш таку, типа магазинчика, но то не м- то, то там прикрито шерстю. Ото там його дом. Під землею.
М, то він лісник, лісничок.
Так я ще ж з собою брав тих горщиків. Де їх поставити можна? Це я тут пасхалочку зроблю одну. Ой, блін, я походу той поставив. Ні, з другого зроблю пасхалочку, ну бо я отой, походу, поставив, в якого той от є, як його малюнок, да, я той з малюнком поставив.
Кет, дивись. Бу.
Що?
Бу.
Я не злякалась.
Хоча я гляну на Діма, а, він тут з з собаками живе.
Ой.
Він, кстати, не сильно далеко так і од нас.
Я не знаю, що їх багато тут я дуже наставив, отут, наверное, не надо. Ой.
А ти де? А.
Я во... Я вот тут їх трошечки поставив. Вот.
І ми все на спавні. У нас уже, в принципі, нормально так ще.
І я ще одну пасхалку зробив. Саш, пішли, я тобі пасхалку покажу, іди сюди.
І всі, коротше.
Іди от під цю лестницю.
Декорація три тисячі.
Я не знаю, оці от.
Короче, погнали вже строить, тільки Міксі, дай мені, будь ласка, ту шерсть, яку ти зробив.
Саша! Саша! Погоня за Сашею. Саша, на, це тобі подарунок за броню.
Зараз. Подождіть, я зараз тут дещо роблю. Я хочу зробити, щоб шерсть, яка у мене є, була обичною.
Вот, вот.
Це чорна вовна, вона мені не надо, це, це мені не надо, все.
Я там тобі чотири горщика скинув.
На.
Ой. Це я нікому не даю.
Ну, спасибо.
Ну, у мене сорок шерсті є. В принципі, треба тільки побільше і було б нормально.
Бо в мене є отой от з малюнком, то я йому нікому не даю, це мій.
Міксі, ти дасиш мені шерсті?
Подожди.
Я ще віддам шерсті щас.
Окей, давай, просто треба багато шерсті на цю штуку. Ну, на капучино. Ой, це не капучино буде, а еспресо.
А. Не поняв. Воно ж має вроді би шерсть ставати обичною.
Так треба п- покрасити.
Ага, покрасити це буде.
Білий треба покрасити.
Іду в, в клумбу цю. Це вроді білий, да. Хочете прикол? А? А, й- а яка квітка дає рівно білий? Оце вроді це білий.
Мабуть, оце.
Це, це сірий.
Ні, волосся блакитна, ні.
Світло-сірий.
Ромашка, може, ні, ромашка сіра. Це сіра.
Це сірий.
А ну, я щас вам покажу. Ой, я щас вам можу принести, там вроді би біля шахматів Йоріка.
Кос... Косна мука, косна, косна мука, косна мука. Мені треба косна мука.
Кос...
Принесіть мені хтось косточки, я із них зроблю косну муку і з косної му... е, оцю... А, можна ж просто зробити вроді так.
У мене вроді би й були косточки, але це я не точно кажу.
Зараз я, в мене теж, мабуть, є косточки, але зараз мені треба дойти додому із-за того, що в мене дуже мало голода.
Ні, у мене в секретному сундуку нема.
Тільки два. А їсти прям нічого нема.
Може, в секретній бочці є. В секрет...
Ні, у мене косточок нема.
У мене теж нема.
А я... У мене є, бо я бився з скелетами.
У мене нема.
А це у мене тут отель великий.
Саш, повернись.
Я не можу, ну я тут шукаю косточки.
Ну, в вікно подивись.
Вірніше в дирку.
В друге вікно повернись.
Зараз, ну подожди. О, в мене, в мене тут а, в моїй бочці є три оцих от шерсті. І двадцять тут.
Саша, подивись в ту от дирку, яка в тебе як вікно.
М, Тут двоє зібрались. Пішли.
Окей, тільки мені треба би йти, а не бігти за те, що в мене дуже мало голода.
На, на, на.
На тобі. А, ну я свою їжу не буду давати, а то в мене її так мало, у мене шість жарених баранини.
У мене остання курочка, яку я віддав.
А, спасибо. Я хоч бігати буду.
Скібі-дібіді. Даба-даб-дуб. Так.
Я потім вам дам кавунів з свого города.
Та не треба, в мене є.
Мені надо зато.
А, ну окей, я тобі буду дам кавунів.
Так, я щас роблю тут таку штучку. Уа!
Все, це всі, ж- це всі шерсті, які у мене є.
М, окей, спасибо.
Будь ласка. Ой, я їх случайно підібрав.
Саша, подивись, повернись, ой, то есть.
шістдесят чотири і одна. В принципі, мені хватить. Так що зараз я буду йти на те місце, там, де капучино буду строить, і ти, Ніксі, будеш знімати.
Сер сер.
Я і так знімаю, то мені як я відео відео зроблю, це невозможно.
Так, ну коротше.
А, чо мене так лагати починає?
Раз.
Ні, ні, ти слышиш, тебе, те- тебе видно мій скін?
Я телефон з зарядки лучше відключу.
Ні.
Ні, не видно.
Ні.
Ніксі, зроби поки що так, щоб мій скін було видно, бо все-таки я так подумала, що якщо я буду Стів, то мене не, не поймуть, хто я.
Окей. Боже, мої бумажки. А, бумажки.
Я стою. Так я буду отак ходити тепер. Оп-оп.
А після того, як ми пограємо, я піду гуляти, бо я вже давно не гуляв.
Ой, оп.
Окей, а я, мабуть, за ідейком сьогодні буду йти.
М.
Ну, не факт.
А чому Ідлейк не може зайти на сервер?
А того, що, ну, він не знає, як заходить, йому треба буде сьогодні на вулиці показати, як зайти.
О, все, висвіт.
Що ти знімаєш?
Зараз. Раз, два, три.
А кай
Так, зараз я зайнята. Я зараз капучино роблю.
А!
Ой, експрес. Мені треба піднятися. І отак от тут зробити. Ой. Так, ще треба отак от підйом зробити.
Ой, куди я впав? Скіль. Повезло, повезло.
Так, по- постав на паузу, Ніксі.
А, тепни мене до себе.
А ні, можна ставити на паузу.
Койтомка, тепни мене до себе.
Я через систему. Я не можу, не можу тепнути.
Я тобі скажу.
І- Що?
Я, ще- я через системний знімаю, я його зупинив. Ну, е, тобто виключив. Я потім попробую.
А, зараз, зараз включай камеру, я потім з'єднаю.
Окей. Все.
Окей, тоді зараз я роблю далі. Так, от тут от таке зернко хай буде. Так, і там ще зверху треба час е, піднятися. Ні, зараз треба не піднятися, а зараз поки що, ну нічого, що ти записуєш, я просто забула, що мені треба світло-сірий барвник, потім я його там обріжу. Не йди поки що за мною, там поки що стой. Знімай, я потім обріжу це все.
Ой.
Там зроблю нормально. Так що, а я поки що по барвник піду, тому що мені зараз треба зробити типу таке, що пар йде. Так.
Я щас пасхалочку одну зроблю.
Примерно квітів буде достатньо, тільки зараз треба палки виложити.
М, Артем пройшовся коло камери <laughs> і коло капучино.
Та нічого, нічого.
Це пасхалочка буде.
Потім я обріжу.
О, у мене мікрофон виключився. Це пасхалочка буде.
М, Нічого, нічого. Так, зараз чотири блоки крафчу. Ну, коротше, зараз я до цей дороблю вже.
Так. Треба отут ось піднятися на блок. Так. Раз, два, три, чотири. І зараз я зап- записую ще, як я вбираю його це.
Коротше, я вже думаю, відео можна закінчувати.
Ці блоки.
Було на каналі Артем чотириста шістдесят шість.
Ну да.
Всім bye-bye.